Всім привіт! Сьогодні неділя, свято, вербна неділя, з чим я вас вітаю. Бажаю, щоб в ваших домівках та серцях завжди панувало тепло, мир та спокій. А в нашого Євгенія сьогодні 8 років, і ми вибрались до лісу. Позаду мене дуже велика гарна краса, неймовірна просто. Я навіть не очікувала, що після такої погоди в лісі настільки гарно. Сьогодні у нас дуже сонячно, дуже гарно, так що просто у мене вихідний і я відпочиваю. Ну і ось наш іменинник, квіточки. Кого сьогодні день народження?
В мене.
<coughs> Скільки тобі років?
8.
8. І де ти знаходишся?
В лісі.
І що ти будеш робити?
Шашлик їсти.
<laughs> Їсти? Спочатку його треба посмажити, так?
Угу.
А який тобі подарунок подарували?
Телефон.
Ти його хотів?
Угу.
Так що ось так. Але що?
Але буду я збирати тепер на планшет.
Будемо збирати на планшет тепер. Так що ось так. Ми в лісі відпочиваємо і святкуємо маленький день народження.
Угу.
Маленький. Все.
Диви, воно чіпалося.
Угу.
Я 52 кілограм говорю.
Що це таке?
Не знаю, в мене було це фігня. Дай свої потім.
Я зараз.
Ура!
Ну що ж, друзі, ось так ми провели сьогоднішній день. Нарешті я <laughs> відпочила, хоча, можна сказати, і відпочила, і не відпочила, але все-таки то є відпочинок, і я знаходжуся в лісі, це моя стихія, я дуже-дуже задоволена, що сьогодні дав Бог таку погоду, але з сумом та жалем, як подивилася новини, які відбуваються у нас в країні, це дуже тяжко, та як страждають наші діти, і хочеться, щоб в такі дні, коли в них, хоча б в такі дні, коли в них день народження, все-таки воно було веселе та щасливе, та як ми живемо для них, заради них. І не дай, щоб наші, ваші домівки щось було, відбувалася якась біда. Так що всім дякую за перегляд, бажаю мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. Я знаю, що будете вітати, так що наперед скажу величезна вам подяка. Ну, дитина задоволена, а я ще більше. Так що до нових зустріч, па-па-па.